Ми зараз їдемо до наших захисників Правого сектора, і нам ось на дорогу, бачите, яка гарна радуга. Значить, все буде класно. Радуга супер. Класно. Камеру включила фотоапарат, вже дерева закривало.
Чи ні?
Ні, боятися не обов'язково. У мене особистий подарунок.
Ну, ти співати будеш?
Кава бандерівська називається.
А.
От вам як справжньому бандерівцю хочу вручити, щоб ви її пили, і аромат цієї кави вас надихав на подвиг, і ви захищали нашу батьківщину, в тому числі і мене, мою родину, взагалі всіх нас. Удачі вам!
Дякую.
Хай швидше все закінчується.
Дякую.
Повертайтесь додому до своїх дружин, матерів, батьків.
А де виготовляють криївку?
<laughs> Да, це спеціальна база для криївки.
Цікаво.
Та як ваша база, це по суті зараз є криївка.
Ну, я б сказав, що саме на виїздах саме головне мати каву для себе.
Так, це вам удачі. Ну, значить, бери з собою на виїзд.
Ну, тут, дякую, дякую.
Так, удачі вам.
Лівий сектор, правий сектор, на дебати дебатувати, бородати електрошлюз, рвані межі драні, всі вже на грані. Путін, що ти париш? І підпис.
Дмитро Ярош.
I'm running away, away and away again. I need to get help, man. I need to phone a friend. I need to keep an eye out. She be crazy. Then again, I could be paranoid.
My head say no. Чи є ви проектом Путіна?
Ні, ні, однозначно ні. Навряд чи.
Say no.
Що ти париш?
My head say no.
Дмитро Ярош.
My head, my head, my head, my head say.
Лівий сектор, правий сектор, на дебати дебатувати, бородати електрошлюз, рвані межі драні, всі вже на грані. Путін, що ти париш? І підпис.
Дмитро Ярош.
Привіт, рідненька Біла Церква, вітаю тебе, Правий сектор. Дякуємо всім небайдужим, які допомагали збирати цю просто суперкласну передачку для нас. Ми отримали дуже багато потрібних насправді нам речей. Це і взуття, це і одяг, це і теплі речі, бо ми дуже мерзнемо. Це матраци, яких нам не вистачає, бо у нас багато добровольців. Це постіль, якої теж дуже-дуже не вистачає. Це всякі смачненькі штуки, навіть пиріжечки. Спасибі вам велике, дай вам Бог здоров'я, хай не болять вам ручки, заробляти на все це. І я особливо, особливо дякую за ті класні речі, які потрібні, власне, для бою. Це і рації, це ларингофони, це прилад нічного бачення, Це біноклі, це потрібні, потрібні, потрібні речі, без яких ми не могли би перемагати. І за це дуже велика подяка, це бійці дуже люблять. Деякі речі навіть беруть з собою в бій. Це дійсно класно, спасибі вам велике. Дякуємо, що ви наш тил, що ви у нас є, і завдяки вам у нас є натхнення виборювати перемогу. Є для кого.
Все, слава Україні, героям
Слава Україні!
Героям слава!
слава!
Героям слава!